Вже п'ята година вечора.
А ми ще нічого не їли.
Це тому, що ти нічого не просиш. Мені що, одній їсти хочеться? Дивись, бо залишишся голодним на всі різдвяні свята.
Навіщо дарма просити? Все одно ніхто нічого не дає, ще й свариться.
А ти проси так, як треба. Скажи, подайте бідному сироті перед святом.
Я так і робив, все одно не дають.
Значить, ти не вмієш просити. Треба голосно і жалісно.
А пам'ятаєш, як ми літом були в одному селі, і бабуся дала нам молока та хліба? Здається, що нічого смачнішого не їв.
Може, тобі ще булочку з маком? Давай, вставай.
Давай ще трошки посидимо, я дуже втомився.
Нема коли сидіти. Пройдемо ще кілька вулиць, може, щось дадуть, потім поїмо та відпочинемо.
А пам'ятаєш, та бабуся сказала, що Господь нас не залишить по своїй обітниці. Що таке обітниця?
Обіцянка, ти йдеш чи ні?
Ну, почекай, ти ж пам'ятаєш, як вона молилася за нас?
Не пам'ятаю. Скоро стемніє, а в нас ще немає де ночувати.
Ну, будь ласка, почекай, давай ми з тобою теж помолимося. Попросимо Бога, щоб він послав нам їжу та місце, де переночувати. Бо якщо у нас самих знову нічого не вийде, я не зможу вже більше ходити.
Та ти вже мені надоїв. То ти втомився, то ти їсти хочеш, то ти замерз. Якби не ти, я б давно б роботу знайшла. Мене могли взяти прислугою в багатий дім. Я їла би достатньо. Це через тебе мене ніхто не бере. Все, роби, що хочеш, а я йду. І не смій за мною йти. Без тебе я швидко влаштуюся де-небудь.
Ну ось, знову образилася вона на мене. Тепер я зовсім один залишився. А скоро вже ніч. Що зі мною буде? А я пам'ятаю, як бабуся молилася. Вона теж просила, але не в людей, а в Бога. Треба спробувати.
Ей, Друже, ти з ким розмовляєш?
Доброго вечора.
Доброго вечора. Так з ким це ти розмову ведеш?
Ох, пане, я спробував молитися. Я раніше ніколи не молився.
Ого, і про що це ж ти молишся?
Я просив Бога, щоб він послав нам їжу та ночівку мені та моїй сестрі.
Так у тебе є сестра?
Так, тільки вона розсердилася на мене і пішла кудись.
Що ж це виходить? Вас немає де ночувати? А де ж ваші батьки?
Їх вже давно немає. І дому немає.
Ну ось що. Ти знаєш, сьогодні вечір перед Різдвом. В мене є нагода запросити тебе в гості. Ти згоден?
Ага.
У нас сьогодні гість, так що для тебе є робота. Будь ласка, запроси його за стіл та налий гарячого молока. І, здається, ви там щось пекли?
Так, пане, булочки з маком.
Чудово! Дай йому булочки з маком, нехай перекусить, потім приготуй ванну для нього, а сама збігай, будь ласка, в магазин та й купи йому якийсь одяг. Ось гроші.
Так, пане. Сідай до столу, друже.
Жаль, що діти розлучилися. Треба якось їх помирити перед святом.
Хлопчик вже декілька разів молився за сестру, щоб вона не замерзла, щоб її ніхто не образив, щоб вона поїла і знайшла, де переночувати, і щоб вона взагалі знайшлася.
Як думаєш, ми щось можемо зробити, щоб їм допомогти?
Ще не знаю, але ми повинні допомогти їм. Мені пора, зустрінемося перед Різдвом.
7 годин вже. Що я наробила? І загубила свого братика. В мене нікого більше немає. Нікого. Ну куди він міг піти? Я вже третій раз звертаюся до цієї лавочки, а його немає. І їжі я не знайшла. Просто так проходила 2 години. Краще б я йому уступила. А тепер ні брата, ні їжі, ні місця, щоб переночувати.
Ти чого тут ходиш, малявка? Я довго за тобою спостерігав. Давай йди звідси. Багато вас тут таких ходить і просить. Ти взагалі не наша. Ми своїх всіх знаємо.
А ну стій. О, яка тепла штучка. Мені вона теж знадобиться. А тепер іди звідси, щоб очі мої тебе не бачили. Чому це так темно? Якось швидко стемніло. Нічого не видно. Ще сніг в очі засліплює. Хоч би місяць вийшов. Куди ж ця малявка поділась? Я її не бачу. Ей, ти! Ти де? Дай сюди накидку, а то тобі гірше буде. Поб'ю. Яка темнота? Ще впаду по дорозі. Може, я осліп? У всіх людей свято, а в мене як завжди. І як тільки так можна було?
Що це з ним сталося? Я вже думала, що залишусь роздітою на морозі. Він немов осліп. Може, справді Бог послав мені допомогу? О, якби Бог допоміг мені знайти мого брата.
Кохана, нам треба поговорити.
Що сталося?
Мабуть,
Я тебе слухаю.
нам з тобою вже немало років, у нас є все. Достатньо грошей, гарний дім, прислуга та становище в суспільстві. Але в нас немає дітей. Кому дістанеться це все? Для чого нам багатство, якщо в нашому домі не чутно дитячих голосів? Ми стільки років чекали, але, на жаль.
Достатньо, коханий, не треба нарікати перед Різдвом. Значить, немає Божої волі на те, щоб в нас були діти.
Але саме сьогодні я знову молився і просив Бога зробити неможливе. І мені здається, я отримав відповідь на молитву, але зовсім не так, як я це уявляв.
Я не розумію. Ти говориш загадками. Що сталося?
Знаєш, сьогодні мені захотілося трохи прогулятися по місту, і я побачив його.
Кого?
Хлопчика. Я ніколи не бачив, щоб діти так молилися.
Він молився?
Так?
І що?
Я спитав нього, про що він молиться. І він сказав, що просить в Бога їжу та ночівлю для себе та своєї сестри.
І що, ти залишив його там, дав йому грошей?
Ну, розумієш, я привів його додому, сказав, щоб його нагодували, він зігрівся після купання та заснув. Ми поки що повинні щось вирішити.
Ти сказав, що в нього є сестра.
Так, але я її не бачив.
Де ж вона?
Схоже, що вони посварилися, і вона пішла десь.
Посварилися?
І ти ведеш їх в дім і ще хочеш в себе залишити?
Я просто подумав, я ще сам не знаю, що я вирішив. Може, вони самі ще не погодяться в нас залишитися.
Не погодяться? Чому не погодяться? І чому це вони мають не погодитись? Чому ти мовчиш? Я завжди хотіла мати дочку.
А я завжди хотів, щоб в мене був син.
Хіба в нас не буде достатньо грошей на виховання двох дітей?
Але тут не головне гроші, а любов. Чи зможемо ми полюбити їх? Нам потрібно любити їх і піклуватися про них.
Ну, якщо ці діти – відповідь на наші молитви, то він дасть нам любов до них. Бог нічого не робить наполовину, але треба щось робити. Треба шукати цю дівчинку. Куди вона пішла? Там же ж темно, кругом ніч, з нею може щось статись. На вулиці такий холод.
Я зовсім про це не подумав. Хлопчик сказав, що в неї всього-навсього легка накидка на плечах, а мороз все сильнішає. Не переживай, вона навряд чи піде далеко від брата. Я впевнений, що вона десь в місті. Я зараз же пішлю когось розшукати її.
Дитино, ти ж так замерзнеш. Не треба тут сидіти, іди додому. Темно вже.
Ах, тьотю, мені зовсім нікуди йти. Дозвольте мені трошки відпочити, і я піду.
То зайди в дім. Хіба можна сидіти на такому морозі? Ти кажеш, що тобі нікуди йти. Хіба в тебе немає дому? А твої батьки, де вони?
Їх давно вже немає.
Ну, не треба плакати.
Куди я йду? Куди мене несе? Все, достатньо, нікуди більше не піду. Я нічого не бачу. Я осліп. А! Я, напевно, помер. Ти хто?
Посланник від Бога. Ти багато нагрішив, але Він тебе любить і хоче тебе спасти.
Любить мене? За що мене можна любити? Я ж злодій.
Так, ти сьогодні образив сироту, хотів забрати в неї останній одяг, але ти забув, що колись сам був сиротою. Бідна вдова прийняла тебе як сина, ділилася з тобою всім, чим могла, піклувалася про тебе як мати, вчила тебе добру, наставляла на правильну дорогу. Але ти завів собі поганих друзів, заради грошей пішов на зле. Коли ти останній раз молився? Коли ти навідував свою прийомну матір?
Давно, дуже давно. Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш, а вона не перестає молитися за тебе. Її молитвами ти все ще живий. Дякуй Господу за його милість та покайся в своїх гріхах, а потім іди до своєї матері та привітай її з Різдвом. І з цього дня більше не забувай її, а провідуй її та допомагай. Подумай над цим.
Але ж я нічого не бачу. Як я піду?
Ти ж сам сказав дівчині, щоб очі мої тебе не бачили. Ось і не бачиш.
Я винен. Знаю.
Поспіши, час вже біжить.
Мені ніхто ніколи не розказував про Різдво.
Ну як же так, бідна дитина? Слухай, я тобі розкажу. Давним-давно в місті Назареті, в Палестині, жила одна дівчина, яку звали Марія. Вона була побожною та благочестивою. Одного разу їй з'явився ангел і сказав, що в неї народиться син, який буде названий Сином Всевишнього, і буде царювати, і царству його не буде кінця.
Ого! Вона, мабуть, злякалася, коли побачила ангела.
Ну, звичайно. Так ось, вона заручилася з Йосипом, і вони жили в Назареті. Але почався перепис, і всім жителям було наказано іти записуватися в те місто, з якого вони походили. Ось і прийшлося їм іти з Назарету в Вифлеєм, щоб їх там записати. А Марії прийшлося тоді родити дитину. І ось в таку ж ніч, як зараз, вони пішли до міста Вифлеєм. Уяви собі, скільки народу прийшло на перепис. Мабуть, Йосип і Марія не змогли швидко йти. Їм було важко, вони були втомлені, але всі місця були зайняті.
І вони залишилися без ночівлі? Геть як ми.
Та ні, хтось впустив їх ночувати в хлів, де була й худоба. Там і народився маленький Ісус. Марія поклала його в ясла. Це таке місце, куди кладуть їжу для худоби.
Як дивно, він же син Божий, цар. Чому ж він не народився в царському дворі?
Бо царство його не земне царство, а небесне.
Як це небесне?
Ну, земні царства тимчасові, а його царство вічне, і воно не на землі, а на небі, у Бога.
А далі, далі що було?
Так ось, в ту ніч, коли народився Ісус, на полі були пастухи, які пасли свої отари. І тут їм з'явився ангел Господній. Вони дуже злякалися. Але ангел їм сказав: «Не бійтесь, я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо нині народився в місті Давидовім Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете дитятко сповите, яке лежить в яслах». І ще багато ангелів, які славили Бога, з'явилося їм.
І що пастухи? Що вони стали робити? Вони знайшли дитятко? Бачили його?
Ну, звичайно, коли ангели від них відійшли на небо, пастухи сказали один одному: «Ідемо в Вифлеєм і побачимо, що там сталося». Вони поспішили і, прийшовши, знайшли Марію, Йосипа і дитятко, яке лежало в яслах. І тоді вони розказали все, що з ними сталося, і все, що було звіщено про дитятко.
Потім пастухи повернулися до своїх отар і дуже раділи і славили Бога за все те, що бачили.
Щасливі вони. Жаль, що я раніше не народився. Можливо, я би побачив би маленького Ісуса.
Ти щасливіший, ніж вони. Ти можеш молитися йому, і він тебе чує та відповідає на твої молитви. А вони цього не могли.
Не могли? Чому?
Тому що тоді ще не прийшов час. А тепер, коли вже все звершилося, ми можемо молитися до нього.
І справді ми щасливі. А що було далі?
Коли народився маленький Христос, на небі засвітилася дивна зоря, і цю зорю побачили мудреці, які жили на сході. Вони знали, що ця зірка непроста. Це народився цар, про якого було написано пророцтво. Тоді вони захотіли піти та поклонитися дитині. І ось вони прийшли в місто Єрусалим до царя Ірода і питають в нього, де народився цар. Вони ж думали, що цар має те все знати. А Ірод про це нічого не знав і дуже стривожився, і весь Єрусалим стривожився з ним. Тоді він покликав всіх первосвященників та книжників і став питати у них, де має народитися Христос.
Вони сказали йому, що пророцтво каже в місті Вифлеємі. Тоді мудреці відправились в Вифлеєм, а зірка йшла перед ними до тих пір, поки не зупинилась над місцем, де знаходився маленький Ісус.
Вона була яскравіша за інші зірки.
Ну, мабуть, яскравішою. В всякому випадку вона відрізнялася від простих зірок.
Ну, звичайно, він же син Божий, тому і ангели йому співають, і зорі йому підкоряються. І що, бачили вони дитятко?
Так, вони зайшли туди, де було дитятко та Марія, його мати, і вклонилися йому, і принесли йому дари – золото, ладан та смирну.
Зачекай, хтось прийшов. Я відчиню двері. Іду, іду. Дитино, дитино, брат твій знайшовся. Ось тобі і відповідь на молитву.
А де ж він?
Там прийшли від одного багатого чоловіка. Шукають тебе. Брат твій у нього вдома, і тебе кличуть до нього в дім. Вони дуже, дуже хороші люди. Ти іди і не бійся. Я кілька разів зверталася до них за допомогою, і вони ніколи не відмовляли мені. Вони дуже добрі люди. Ось тільки жаль, дітей в них немає. Тільки не забувай молитися, дитино, не забувай.
Тато і мама. Якщо ти, звичайно, погодишся, я, наприклад, відразу погодився, а то вони ще передумають.
Ну ти відразу всі секрети розповів. Ось що, сьогодні свято, і нам треба приготуватись. Ідем зі мною ненадовго.
Ну ось, і зустрілися нарешті. Все встигли вчасно. Пам'ятаєш, дівчинка хотіла, щоб її взяли в багатий дім прислугою, але ніхто не брав. А тепер її взяли дочкою. Вона про це навіть мріяти не могла.
Люди взагалі всі дивні. Бог пропонує всиновити їх всіх, а вони не хочуть.
Да, не хочуть стати Божими дітьми.
Синочок, синочок прийшов, згадав мене, прийшов.
Пробачте мене, матінко, пробачте. Не плачте, я більше не залишу вас. Дивіться, що я вам приніс. А це до столу. Я роботу знайшов і тепер буду старатися міняти своє життя. Не вірите? Я теж не повірив би. Але знаєте, кого я сьогодні бачив?
Кого?
Ангела! І тепер мені ображати людей не можна. Та й не хочеться. Мене сам Господь любить.
Любить Господь, справді любить, це щира правда.
Він родився в бідних яслах, не було там чистоти, не палатах пишних ясних і не золотих. Він Отця наших свого, чисте небо сяйво, немовлятко світ прийшов, світ серця він знайшов, він за тебе постраждав, життя вічне дарував, що пішов до нього ти, серце своє принеси. Ту чудову тиху нічку ангел з неба сповістив дуже радісну звістку, що родився Божий син. Він Отця свого, чисте небо сяйво, немовлятко світ прийшов, світ серця він знайшов, він за тебе постраждав, життя вічне дарував, що прийшов до нього ти, серце своє принеси. Зірка Ясла привела мудреці тих до Христа, і вклонившись вони, принесли йому дари. Він Отця душі свого, чисте небо це його, немовлятко світ прийшов, свій серця тут знайшов, він за тебе постраждав, життя вічне дарував, щоб прийшов до нього ти, серце своє принеси, він Отця душі свого, чисте небо це його, немовлятко світ прийшов, свій серця тут знайшов.